Це зіткнення преміальних позашляховиків середнього розміру. Абсолютно нове покоління Audi Q5 проти BMW X3. також нове покоління. Просто Q5 вийшов трохи пізніше. Далі будуть також деякі зауваження щодо Mercedes GLC, тому що він теж є. Але зараз мова йде саме про це порівняння віч на віч. Який з них кращий? Який з них кращий для вас? і можливо для нас, тому що ми також думаємо про нові автомобілі. ці два досить високо в нашому списку. Отже, ми також детально розглянемо ці два авто для себе. Це Томас і канал автовідчуття у 4К українською. Поїхали, і почнемо з Q5. Без хромованих кілець спереду, я думаю, що яскраві насправді виглядають досить круто. Вони також доступні в темному кольорі, але в яскравому стилі вони більш помітні. Це також S-Line, має спеціальну передню решітку, яка подивіться, вона виглядає як передня решітка RS, чи не так? Тамбора грей це дуже гарний колір і опціональні матричні LED фари з BMW Ми також маємо опціональні матричні LED фари в цьому дуже красивому, майже тому блю кольорі. І ви бачите, я одягнувся відповідно синій верх, сірий низ. Тож я підходжу до обох автомобілів. Тут перероблена решітка BMW нового покоління, дуже помітна. Комусь це подобається, комусь ні. Це звичайний вигляд з контрастом. Ви також можете отримати вигляд m Спорт. У нас вже був такий автомобіль, але обидва мають дуже виразний дизайн. і Мені подобається, коли автомобілі відрізняються. Який вам більше подобається на перший погляд? Розкажіть в коментарях. Щодо довжини, Audi Q5 має 4 метри 72 сантиметри. Різниця в довжині з X3 полягає в тому, що X3 на 4 сантиметри довший. Тож обидва знаходяться в одному і тому ж сегменті. Обидва мають колеса від 18 до 21 дюйма. З Audi у нас 21 колеса, а також з X3 у нас 21 колеса, тож вони дуже схожі. Але Підвізка це відмінність. У вас є базова підвізка. І є фіксована спортивна підвізка з обома тут. З ауді є опціональна пневматична підвізка, яка недоступна для X3. Але для X3 у нас також є адаптивна підвізка, яка чудова тим, що має повітряну камеру. І ми збираємось протестувати її на дорозі, а також на німецькому автобані на високій швидкості, щоб порівняти, як вони поводяться там обидва ауді та БМВ мають схожі конфігурації двигунів: два літри, чотири циліндри, бензин, два літри, чотири циліндри, дизель. Потім є двигун три літри шість циліндрів, і вони також пропонують плагін гібриди. Сьогодні у нас схожі двигуни. Цей двохлітровий літровий TDI 204 кінські сили. Американська версія мала б 268 кінських сил. І X3 тут 20-й. Так, тепер називається просто x 3 20 210 сил. Однак різниця в розгоні 7 і 8 проти 7 і 2. Але якщо ви обрате 3 30 який є стандартним на американському ринку, тобто просто налаштування потужності вище, тоді вже BMW буде швидшим. Звук закривання дверей, BMW. Солідно. А якщо до Audi? Теж непогано. Тут вже буде велика різниця. Я думаю, обидва мають гарний кокпіт нового покоління. Це Audi Q5. Найбільш очевидна річ, це дизайн панелі, що імітує чорне скло, яка об'єднує інформаційно розважальну систему та дисплей для пасажира. Цей дисплей насправді не використовується на наших ринках, це більш китайщина. А якщо у вас базова версія, то це просто чорна панель і все. знаєте, вони могли б зробити хоча б візерунок якийсь, або можливо, панель під дерево чи щось таке, тому що це досить круто. Подивіться, це справжнє матове дерево. Ви можете почути, як я його торкаюсь. Це неймовірно. Це дійсно додає автомобілю родзинки, тому що в іншому випадку тут було б багато глянцевого чорного, що клієнти ніколи не хотіли, але автовиробники все одно додають. Як, наприклад, ось тут, на центральній консолі, адаптивні підстаканники, це добре. Далі цей вбудований важіль перемикання передач, індукційна зарядка спереду, а також два usb c зарядні пристрої. Ви все ще можете змінювати режими водіння, і вам не потрібно підтверджувати це на екрані. І ще один фізичний елемент керування тут для гучності. Я радий, що він досі є. все інше буде на екрані наприклад, блок кліматконтролю, де я все ще дивуюся, як я повинен натискати це і крутити руками ось так. Знаєте, щоб змінити клімат. Чи хтось тестував це взагалі? Я не маю уявлення. Хоча можливо ви просто залишите його на 22 градуси і ніколи більше не будете його торкатись. Не дуже добре для інтерфейсу, але загалом він виглядає охайно, футуристично. Але для мене трохи занадто чорнуватий. Розумієте, що я маю на увазі. Кермо тут також має дуже сучасний дизайн з відкритими спицями. Що круто, так це підсвічені зони на кермі. А також є певний тактильний зворотній зв'язок і легко одним дотиком увімкнути підігрів керма. Наприклад, але все ще присутні цей ємнісний дизайн, що знаєте, є мабуть компромісом. Сидіння тут насправді дуже гарні. З точки зору ергономіки, це спортивні сидіння, але доступні також і звичайні комфортні. Спортивні сидіння мають більшу підтримку в області плечей і так далі. Вони завжди комбінують матеріали. Це поєднання матер... натуральної шкіри та шкірозамінника. Аналогічно доступна мікрофібра, наприклад, для внутрішньої частини, але вони не пропонують жодних повністю веганських рішень. Отже, ауді в цьому плані трохи відстає. І я б хотів, щоб вони пропонували. Більше таких рішень. Над головою тут спереду, при зрості 189 сантиметрів, місця достатньо. Також доступна версія з панорамним дахом. Задня частина Q5, тут зверху має структуру, вона не надто тверда і не надто м'яка, я б сказав, щось середнє. Також класичні регулятори, тут є гумова накладка знизу, і двері не відкриваються занадто широко але принаймні кришки ізофікс можна просто засунути, ось так і потім закрити. Сидіння тут можна посунути вперед або назад, а також ви можете обрати більш вертикальне положення для перевезення вантажу або більш відкинути назад для комфортного положення при зрості 189 — жодних проблем. А тепер порівняємо задню частину BMW X3. По-перше, тут є тканина, але як я вже говорив, завжди можна обрати шкірзамінник. Далі тут ця красиво перероблена зона. Але Лія запропонувала, щоб ручка дверей і ця область ось тут. Були зроблені з такого ж матеріалу, що й тут, і я думаю, вона абсолютно права. Це хороша ідея, тому що так тут не виглядає занадто добре. Також тут немає покриття всередині, і двері не відкриваються аж так широко. Кришки ізофікс тут можна легко відсунути, і вони не розлітаються у задній частині. Також є той самий гібридний шкір замінник. Тож у нас також м'яка та зручна посадка. Хороша якість, вона повинна вам сподобатись. Також у X3 трохи більше місця для ніг, ніж у Q5. Ласкаво просимо до кокпіта BMW X3. Тут інше розташування. Окрім приладів та інформаційно розважальної системи, тут немає дисплея для пасажира, і так більшість його і не бажає. Ця тканина панель приладів виглядає трохи дивніше на камеру ніж у реальному житті. Мушу сказати, тому що камери не можуть передати ці дуже маленькі структури. Ця тканинна панель приладів це опція, це дуже унікальна опція, щоб зробити автомобіль особливим. Але Лія і я також погодили, що ми ймовірно також обрали би просто оздоблення з екошкіри, що також виглядає досить круто. Але у вас є вибір Бардачок, який мушу сказати, досить малий. Він міг би бути трохи більшим. Сидіння досить круті. На європейському ринку ви також отримуєте тканині сидіння, які теж дуже приємні. Тут великі перфоровані сидіння це екошкіра веганза. І подивіться, вона справді м'яка, дуже плюшева. І це хороший приклад веганського матеріалу, але насправді він м'якший та комфортніший ніж справжня шкіра, яку ми бачили в ауді і це ніби замикає коло, роблячи його кращим для тварин, але також кращим для клієнта. І це логічний вибір. Цей автомобіль саме цей не оснащений опцією вентиляції. Але я б радив вам її обрати, і я можу вам сказати: якщо у вас коли-небудь був автомобіль з вентиляцією сидінь, ви ніколи не захочете повертатись до автомобіля без неї. Це дійсно дуже приємна опція, особливо влітку. Доступні також інші кольори. Це коричневий, але ви також можете мати світлу шкіру, а також чорну. Сидіння дійсно дуже зручні. Сидіння в Q5 також були комфортними, мушу сказати, але ці ймовірно також лідирують у класі. Простір над головою при зрості 189 без проблем. Тут доступний скляний дах, однак він також є фіксованим його не можна відкрити. Ось чому я б його теж не обирав, а просто залишив цей варіант. із сірою стелею. Це виглядає досить добре, Далі, до передньої частини тут також є один суцільний дизайн з приладами та інформаційно-розважальною системою. Далі досить крута інтеграція амбієнтного освітлення. Деякі кажуть, що це занадто, але мені дуже подобається. І ви також маєте цей видовичний ефект, коли перемикаєте в режим водіння спорт, наприклад, що тут, на мій погляд, трохи складніше, потрібно підтверджувати на екрані або нижній консолі. Тоді ви отримаєте цей ефект, який розчиняється тут у кольорах М, синьому та червоному в режимі спорт. Досить Круто, так? І звісно, якщо ви знаєте наші огляди з X3, коли ви вмикаєте аварійну сигналізацію, тут завжди є цей ефект. Так, декому це не подобається, але я думаю, що це круто. І я бачив, як Лія щойно увімкнула її в заторі, ніби щоб подякувати, але насправді, щоб навмисно увімкнути. Добре, чому б ні? Кермо регулюється вгору вниз і вперед-назад. Все вручну, і тут матеріал, який відчувається дуже м'яким і приємним. Це унікальна форма керма. Ви також можете отримати кермо М, яке виглядає класичніше, це теж можливо. Для порівняння брелоків, який вам більше подобається, можливо, BMW з кольоровими логотипами трохи привабливіший, але обидва цілком підходять. Потім дистанційне розблокування це завжди крутий момент, коли обидва багажники піднімаються одночасно звісно, нам довелося зробити кілька дублів для цього, тому що іноді це не працює одразу, але так найкращий результат для вас. Давайте детально подивимось тут. Спочатку на Q5, а потім на X3. Починаємо звідси. У Q5 об'єм багажника становить 520 літрів. Давайте перевіримо ширину між колісними арками трохи більше метра. Довжина також добрий метр. Загальна висота тут 74 сантиметри і що цікаво, по перше, я можу скласти сидіння звідси дистанційним розблокуванням, ось так. І ви бачите, що їм потрібна невелика допомога, щоб опуститись, але потім вони фіксуються в такому положенні. В X3 570 літрів на 50 літрів більше. Де ж вони? Адже висота приблизно та ж сама 74 сантиметри. А довжина також метр. тут можливо трохи менше. але він насправді помітно ширший тут, приблизно 1 метр 10 сантиметрів. Тож за рахунок ширини ви отримуєте більше літрів. Також можна обійти з іншого боку, але ми можемо дотягнутись сюди, якщо у вас досить довгі руки, не лише дві третини, але розділ доступний. І ось цілковита довжина становить 1 метр 78 сантиметрів. Десь так. А тепер настав час для динамічного режиму та тестів на німецькому автобані. Отже, ми чекаємо, поки дорога буде вільною, і потім розженемо цю машину. Отже, з Q 5 від 50 кілометрів на годину поїхали. Отже, це у нас 150 км на годину. І я маю на увазі, це не найпродуктивніша версія, але в більшості випадків цього буде достатньо. Двигун я б сказав не надто жвавий. Перемикання передач проходить нормально. Подивимося, чи BMW зробить це краще. Звичайно, Лія не злякається, тому що вона звикла до суперкарів, електромобілів тощо. Суперказ і і yeah. Я бачу, що індикатор Лія частіше спрацьовує, коли це класичний двигун внутрішнього згоряння з цим ревінням. Знаєте, отже, тут на автобані поки що все добре. Тут пневма також відіграє роль у динамічному режимі. Автомобіль нижчий і стабільніший, трохи жорсткіший. Зміна смуги на високих швидкостях 120 км Отже, ми можемо їхати трохи швидше, 130, Все ще досить тихо, тому що спереду у нас подвійне скло, а ззаду, до речі, ні Але в цьому сегменті це свого роду стандарт. GLC також має схожу функцію. Знаєте, приємне відчуття при гальмуванні. Можемо також змінити режим. Ось ми незабаром під'їдемо до тунелю, щоб перевірити шум та ізоляцію там. Він дійсно добре поводиться на автобані. Тож ви відчуваєте, що вони мають досвід з цією моделлю і розробляли її також для німецького автобану. Навіть коли ми їхали трохи швидше, це не було так голосно. А як ти відчула хороший комфорт? І це справді так, коли сама автомагістраль хорошо зроблена, підвізка справляється, підтримуючи плавність ходу. Він не настільки плавучий, як згадувалось, він все ще ніби на спортивній ноті. Знаєте, тут в тунелі 80 кілометрів зараз о, так, Тепер ми бачимо підсвітку, яка змінюється разом з режимами водіння. Наприклад, ефективність, зелений, динамічний, тепер червоний. Ось так. Але ви також можете індивідуалізувати це, щоб підсвітка не залежала від режиму водіння. Отже, це такий собі вигляд вночі. Так. Лії це все дуже подобається. Бачите, дівчата люблять всю цю підсвітку, змінювати кольори і так далі. і до речі, у мерседес так це все багато набагато більш кричуще було, що цікаво. І до речі, в X3 це також більш виражено. До речі, зараз все зникло, і цікаво, як зробити, щоб підсвітка була постійною. Я не впевнений, я намагався знайти налаштування, але здається, Ауді каже, що вона не потрібна, коли світло. Можливо, тут. Отже, детективне розслідування гаразд, я не впевнений. ні? Ні, так. Хм тому мені потрібен цей цифровий голосовий помічник, Лія. Отже, Лія, можеш перевірити, чи працює фонове освітлення також при денному світлі? Лайна або ми могли б запитати автомобіль. Побачимо. Отже, ауді активуй. Я не знаю, як я можу вам допомогти. Це була швидка відповідь. Спробуємо ще раз. Отже, привіт. Активуй фонове освітлення при денному світлі. Внутрішнє освітлення увімкнено. Гаразд, тепер воно принаймні... Але ні, нічого не змінено. Хм, Ще раз привіт. Чим я можу бути корисним? Отже, чи працює фонове освітлення тільки вночі? І я вас не зрозуміла. Хм, ще раз, чи працює внутрішнє освітлення лише вночі? Отже, все, все зрозуміло. Гаразд, Здається, що голосовий помічник не зовсім на тому рівні, що в деяких інших автомобілях. Так, давайте сприймати це так. Але автомобіль добре керується, заходить у повороти і так далі. Хороша динамічна їзда, тож ним весело керувати, він спортивний. Тепер перемикаємось в BMW X3. Тут 20i, а на американському ринку всі одразу починають з 30i. У Європі у нас є вибір між цими двома. Ця версія тут слабша, ніж та, що в Q5. А 30i на північноамериканському ринку і TDI від Audi пропонують майже такий же показник розгону, тож там так було б 6 секунд X3 і 5,8 десь з Audi. Тут для порівняння розгін 7,2 для Audi та 7,8 для x 3 Отже, так до речі, в цьому випадку амбієнтне освітлення тут виглядає досить круто, особливо в спортивному режимі. І, до речі, тепер ми можемо прискоритись. Поїхали. 150, відмінний контроль, 180, ой, вибачте, 160, я б вже був трохи далі, тепер 180. Отже, керувати автомобілем дуже приємно. Хороше відчуття від керма. І він не надто гучний, що цікаво. Я б очікував, що Q5 буде набагато тихішим на високих швидкостях через це подвійне скло, але схоже, навіть без цього X3 не відстає, тому що вікна досить товсті. Дивовижно, справді наскільки він тихий. Ну що б ти сказала? q 5 все ще трохи тихіший, можливо, трохи, так і я не впевнений, можливо, трохи, але це не було б вирішальною різницею. Звичайно, тут, особливо в спортивному режимі, підвізка відчувається жорсткішою, а розгін у цьому випадку був повільнішим через 20i X3. 30i, який є стандартним у версії для ЄС, був би швидшим. А 30А, який є стандартним у США, у порівнянні з Q5, який має більше кінських сил у США, вони приблизно однакові. Там розгін за 5,8 та 6 секунд. Десь так тут, як я вже казав, тобто різниця невелика. отже, це залежить від версії двигуна країни та ринку. Але тут ви можливо також чули, що в спортивному режимі трохи посилений звук завдяки актуатору. Але знову ж таки реакція на газ, коробка передач і двигун трохи чутливіші, і у вас немає цих стрибків, які траплялися з Q5, отже, рівень шуму, як я вже казав, порівняний, хоча Q5 має це подвійне скло. Можливо, Q5 трохи тихіший, але це не надто помітно. Тут також, коли ви дуже точно ось так керуєте, навіть в спортивному режимі цим автомобілем так легко керувати. X3 більш захопливий для водіння Так, краща коробка передач. Насправді, краще відчуття від двигуна. Q5, знаєте, додає більше комфорту завдяки підвізці. Цього знаєте, слід було очікувати. Але загалом X3 відчувається меншим, більш маневреним, а Q5 трохи більш преміальним під час їзди. Отже, споживання та ціноутворення, який з них ви маєте обрати, або який найкращий для кого і який обрали б ми, давайте відповімо на ці питання. Насамперед, щодо споживання пального у ауді Q5 з двигуном 2.0 TFSI витрата становить близько 8 літрів на 100 кілометрів. І хоча Q5, принаймні в Європі має більш досконалу м'яку гібридну систему. X3, у якого дуже проста м'яка гібридна система є більш економічним близько 7 літрів на 100 кілометрів десь на літр менше отже кращий результат ефективніший двигун водночас трансмісія і двигун теж здаються дещо кращими коробка передач тут з гідротрансформатором вона дуже плавна те, як двигун реагує на подразники, наскільки він прямий на вхід дросельної заслінки, а також як відчувається сам двигун. Знаєте, тоді як з Q5 у нас іноді є такі раптові гудіння та ривки, і це не так плавно. А також те, як він перемикає передачі і так далі. Отже, двигун, трансмісія, а також витрата пального краще у BMW X3. Ціна на обидва починається приблизно з 50-60 тисяч євро або доларів. І якщо ви браєте базову комплектацію, і якщо ж ви оберете автомобіль у високій комплектації, як ці, які зараз представлені, вони повністю оснащені, але не на 100%. У Q5 ціна становить близько 80 тисяч євро. Тоді як X3 приблизно на 4-5 тисяч дешевше. Отже, між ними є невелика цінова різниця. Звісно, це завжди залежить від ставки лізингу, адже більшість цих авто купують саме в лізинг наразі X3 також має хороші пропозиції по лізингу, тому я буду стежити за цим. Але це може змінюватись час від часу, коли велика дилерська група робить спеціальну пропозицію на той чи інший автомобіль. Але обидва дуже близькі. Щодо загального вигляду. Я думаю, вони дуже різні саме в, у вигляді. Так деякі віддають перевагу попередньому поколінню X3. Тут були великі зміни в дизайні. Тоді як у Q5, зміни в дизайні не такі значні. Мені подобається обидва. Обидва ці варіанти безумовно. Я думаю, що вони добре попрацювали. але я можу зрозуміти, що X3 трохи більше, якщо так можна сказати, балансує на межі між любов'ю і ненавистю. Він трохи більш сміливий у дизайні. Інтер'єр, майже та сама історія. Я думаю, що розташування елементів трохи краще в BMW, також інтерфейс, але обидва тут все ще круті. Хоча ми також показали моменти в обох автомобілях, де їм потрібні покращення. Зокрема, внутрішня частина дверей, наприклад, у BMW підлокітники Тож деякі матеріали потрібно покращувати. Ми вже звертались з цим до виробників. Ми завжди передаємо ваші відгуки виробникам, і вони вже визнали це і сказали так. Ви маєте рацію, хороші відгуки від спільноти, і вони працюють над цим. І навіть з X3, я думаю, ми побачимо зміни трохи раніше, тому що Q5 щойно був запущений. Але безумовно є речі, які можна критикувати, і ми це робимо. Є речі, якими я особисто не дуже задоволений. Справа в сидіннях комфорт загалом добрий в обох, але сидіння в X3 трохи краще, і звичайно, доступний веганський інтер'єр, також на кермі це хороший приклад того, що можна мати найкращі сидіння в сегменті, які не використовують матеріали тваринного походження, оскільки це не потрібно. І тут ви також можете отримати вентиляцію сидінь у поєднанні з цим високоякісним матеріалом. Отже, щодо сидінь, X3 кращий керування також надзвичайно цікаво. X3 відчувається більш прямим спортивним. Він здається меншим, хоча насправді це не так, він трохи довший. Тоді як Q5 дає більше комфорту завдяки підвісці. Ві не варто обирати 21 перші колеса для жодного з цих авто, тому що вони будуть трястися на невеликих вибоїнах. Тощо, але якщо ви 18-ті, 19-ті колеса, ви отримаєте набагато кращу, більш витончену поїздку. Мені також дуже подобається Q5 за цей витончений комфортний досвід керування. Тож обидва авто круті а цей наїс на німецьку автомобільну промисловість з одного боку критика це добре, і вона також допомагає їм робити речі кращими, наприклад, в інтер'єрі, але вони все ще на дуже дуже високому рівні. І знаєте, чому люди все ще купують німецьке авто? Тому що вони неймовірно добре керуються, і обидва також дуже дуже тихі на високих швидкостях на автобані. Наприклад, хоча X3 не має подвійного ломінування, то що він все одно був дуже тихим, справді приємно. Можливо, невелика перевага для Q5. В цьому плані однак основна відмінність така: Q5 трохи більш комфортний, X3 більш спортивний але це можливо, якщо ви оберете пневматичну підвізку, яка недоступна для X3. Так, але що це означає загалом? Я думаю, що це дуже близька гонка. Тому особисто для мене, коли я все підсумовую, для мене це по суті інтер'єр та відсутність матеріалів тваринного походження. Знаєте, я все життя жив з тваринами на фермі. Це для мене дуже важливо. Ось чому X3 перемагає в цьому аспекті для мене. І ним приємніше керувати, з ним веселіше їздити. Витрата пального насправді краща, сидіння трохи краще. І тоді, якщо обер... обрати менші колеса, то не так вже й критично, що у мене немає пневмопідвізки. Ось чому загальний вибір, хоча й з невеликим відривом, все ще X3. Але що ви скажете? Розкажіть мені в коментарях. Давайте обговоримо це і подивимось більше порівняльних епізодів.